Сьогодні поговоримо про розсаду перця, зокрема про те, чому вони зараз різного росту та розміру. Моя урожайна стратегія полягає в тому, щоб спочатку висадити сорти, які дозрівають найдовше, тобто кубовидні, величезні плоди, товстостінні, червоного або терного забарвлення достигають найпізніше. І щоб встигнути отримати першу і другу, а навіть буває третю хвилю урожаю, я їх почала висівати в січні. Отже, в січні був висаджений ось такий червоний перчик з терміном достигання до 140 днів. Хто не знає, може, термін достигання вказується на упаковочках від моменту сходу, а не від моменту висівання. Останнім висіявся такий маленький перчик колобок. Він по типу ротундри, тобто йому не треба так багато днів, він трошки швидше дозріває, рекомендовано висівати в березні. Приблизно в кінці лютого я його і висадила. Висадився каліфорнійське диво, старий улюблений багатьма сорт. Цього року у мене буде в оранжевому кольорі. Люблю різнокольорові перчики. Одним з перших висіяний перець Анастасія, темний, термін достигання 130 днів. Каєнський чилі пропустили, не висівали, так як є ризик запилення солодких сортів гострим перчиком, а солодкий ми любимо більше, тому гострий цього року не висіваю. Перець цариця висіяла на початку лютого, термін достигання у нього на вересень, тобто він менший по розмірам, ніж гіганти, але також товстостінний. Перець Богдан вибрала в жовтому кольорі для різноманіття, також товстостінний, але більш швидко дозріває. Схожість була у насіння не дуже, тому зараз є пару штучок в середньому розмірі розсади і є малесенькі. Такі дзвоники, суміш сортів, я вже їх висіваю другий рік. Тобто ми отримаємо перчик маленький, різнокольоровий і не знаємо, який саме у нас виросте, так як я садила по 3 насінинки на сорт. Ну і покажу перець Дивосвіт в жовтому кольорі, кубовидний, невеликий перчик. Цього року я його висіяла тільки 2 штучки.
І він дуже довго всходив. Очевидно, насіння вже не дуже свіже. Анастасія зараз виглядає ось так. Гарна рослинка міцна, трішки потягнута, ну це звична історія для підвіконня. Можна ще підсипати до сім'ядоль, що я і зроблю, щоб наростити додаткові корінці вон з тих зачатків. Перчик Богдан жовтий виглядає зараз ось так. Дуже довго сходив. І оце з першої партії висіву. Також я його пересіяла і маю ще ось такі манюнічки, які мають пару тижнів. Також це перчик Богдан. Каліфорнійське диво буду висівати отак, як в горщику вони ростуть по два, з метою затінення один одного, так як йому треба довго рости. Завжди або переважно завжди у мене в припарному висіві виростає одна домінуюча рослина, одна трішки відстає. Ну, це нічого, виростуть. Чи колобок ось таку має гарну кореневу систему і ось так виглядає на даний час. Більші перчики поряд з Анастасією і каліфорнійським дивом — це перчики з супермаркету, великі кубовидні. Я думаю, що це сорт Геркулес. Другий екземпляр цього перчику такий самий. Сходили швиденько, приблизно 10 днів, як для перця це швидко, так як насіння було зібране прямо з живого перчика. Перчик, якого щось пішло не так. Як ви бачите, в нього є сім'ядольні листочки, але точка росту десь отам в такому стані, що не знати, що з нього буде. Це буває, коли знімаємо неакуратно сухе насіннячко вже з нових листочків, так звана шапка космонавта. Її треба розмочити і пінцетом зняти. Я пробувала це зробити руками і, очевидно, віддерла йому точку росту. Ну, ще почекаю, може з нього щось і виросте. Улюблена моя тара для вирощування – це одноразові прозорі стаканчики, я вже говорила. В них ми бачимо кореневу систему. Цей перчик можна ще підсипати. І взагалі перчики можна підсипати до того часу, допоки не задерев'яніє рослина, тобто стовбур її. Якщо вже задерев'янів, він вже не буде пускати додаткові корінці і нарощувати кореневу систему з стовбура буде недоцільно. Якщо ви будете вирощувати розсаду перчиків в рукавах або в кульочках, як у мене, то пам'ятайте, що цим кульочкам або рукавам потрібна якась тверда основа. Я висіваю тільки два перчика цього сорту, тобто у мене має бути якась основа. В даному випадку така жестяна консервна баночка. Перці почуваються прекрасно, Їх можна так сміливо переносити і буде зручно пересаджувати. Коренева система не порушиться, так як ми візьмемо за кульочок, достанемо і покладемо більшу ємність через пару тижнів. Отже, що у нас по перцям? Перці примхливі, їх вирощувати дещо складніше, ніж томати, але цілком можливо в домашніх умовах, на підвіконні. Прекрасно він виростає. Перчик любить поживний пухкий ґрунт, тобто земля глиниста суглинок не підійде від слова зовсім. Також перець любить підживку стандартну для всієї розсади. Для нарощування коренів це з фосфором, для нарощення зеленої маси це там, де переважає азот. Про добрива для розсади я вже детальніше зупинялася в відео про томатики, дивіться на каналі. Отже, в чому полягає моя урожайна стратегія? Суть питання в тому, щоб найпершими висіяти перці, які найдовше дозрівають. Потім висіваємо середні, потім висіваємо ранньостиглі. Поряд з ранньостиглими, якщо ми чекаємо, чекаємо, насіннячко перця не всходить, вже пройшло 20 днів і більше, значить ми можемо пересіяти ще раз. Це все робимо до квітня, якщо ви вирощуєте на городі або на дачі. Якщо ви вирощуєте на балконі або в теплиці, то в будь-який час, маючи бажання і натхнення, можна взяти насіння перчику, замочити і прекрасно він у вас виросте. Отже, всім дружніх сходів та гарних врожаїв. Вирощуємо перчик разом, насолоджуємося процесом. Прийде час знімати урожай, а також про підкормки, пересадки буду про все вам розказувати на каналі. Дякую за перегляд.